Ми живемо як не бомжі зараз. А що ж це? Оце я вставила трошки окно, хоч би якесь світло було. А так же все забито. Дверей немає, окон нема. А то як бахнуло 9 января. І вона ж там окон, дверей же в під'їздах двері повиносили везде все. Я тут, нас двоє, тут троє квартирант. І один чоловік живе там в першому під'їзді, а то везде пусто. Чого ти не уїжджаєш? Говорю, я не хочу нікуди їхати. Я вже стара, що кудись їхати. Мені вже не треба нічого. Як буде, буде. Тяжело, девочки. Каждую ночь, ще днем более-менее, а ночью бах, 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 без конца, що ви самі знаєте. То горіло, все попадало там у нас. Люди бояться сюди йти навіть до нас. Що тут? Там же ж на низу все пусто, ніхто ж не живе нічого. Це ми вже заключительні <laughs> тут. У нас прилетіло шість разів сюди в дом, во двор прилітало. Оцей дом прямо попало в середину дому, в кришу. Нема, люди не живуть, бояться, що ж тут жити. Та везде побито, вже бачите. Це ж нам, що нам трошки перекрили криші нам. То ж теж криш не було, у нас криші поздували. Нам теж в дом два рази прилітало в кришу прямо. Возле тут двора попало, за сарай попало. О, і тут во дворе попало в газову трубу і в соседям туди, в дом попало. В подвале жили, целый год почти в подвале мы жили. Поначалу як бахнуло, о, то мы жили всі в подвале.
Не-не.
У нас тут 14 чоловік тут зимувало. Оце ми тут жили, дівчатки. Тут ми день рождения праздновали. А тут.
Так что, девочки, вот так.
Тут сиде. Оце тако, дівчатки, ми жили тут. Страшне, саме страшне пережили ми тут. Тому що боялися навіть вийти на вулицю. Бо нас тут пуляли без кінця. РСЗВ, РСЗВ.
Воно почало косить, куди ховатися? Надо якісь.
Тут нічого не було, це ми позносили, тут пусто було.
Та це вже все сносили, тут нічого не було.
Пусто було. Грязь була, ми повимітали, убирали.
Це ми тут уже трошки так.
Камни были, все, кирпичи туда
Камні.
Так.
все позаносили. Там же еще у нас помещение там.
Там же ж еще одно помещение, еще больше, чем это. Тьфу-тьфу-тьфу.
Позносили хто мог що. Кровати, кресла, все.
Да.
Новий рік тут зустрічали?
И телевизор, все, телевизор
Да.
Там
И
работал, все.
и
телевизор у нас был, все.
Телевизор я уже забрала, чтобы не
телевизор был. Ну, там эти.
Стол тут мы ставили себе, обедали, когда ужинали, там собирались.
Да. Тут и дня рождения проходили. А кого, куда же день рождения, когда вот там все, один приход, второй, третий, крышу в одну. Он у дочки моей сарай, прямо туда приход, у Танюшки.
Поднимались по домам, потому что очень холодно и сыро, и поболели все от сырости, конечно, что тут целыми днями находиться. А то поднимешься, кушать сварят кто-то, и бегут опять, бегом в подвал опять.
Десь сирена вже ми вже все привикли до всього, да.
Хай Бог нам помогает, потому что
Вже ж четвертий год.
жить, особенно когда еще
У нас навіть іконка, бачите, стоїть. Тутечка, батюшка приходить святив, тутечка у нас все.
Та ні, ще, ребята, подождите.
Да?
Що може бути тра-та-та. Це вони там гади попритихали, і буде хорошо. Ну, говорят, пока мест там тьфу-тьфу-тьфу, тут мало их. А туда, туда, тут.
На коси. Нас скоси, да, нас скосили. Тут все знаєш,
Ой, каскасы давали, да. А беспилотники?
літають над нами, да.
Да.
жужжит и жужжит.
Да.
Особенно вот сейчас потеплеет, то вот так же еще по домам находимся.
Сейчас, оце сейчас вони сейчас повилазять з нор, і оце будуть там Дмитрівку.
Да.
Там труба.
Не буду позаходила.
Солончаки, Кутуру.
Да, Дніпровка, Солончаки.
Заглянула двері.
Оце ж там же ж труба.
Я туда еле. 14 у нас було.
Да, больше, больше.
14. А, ну,
А еще двое приходили потом, и Тунейша приходила кума, до 20 человек.
да, і діти були
Оттуда ваши еще приходили.
Ну, а вот там
в нас. П'ять дуже дітей було.
Первое время, да, потом уже начали.
дети, дети, 5 детей. Вот там еще одна кровать стояла, да? И вот это место отсюда, вот туда, то все там мама с детьми.
Ну, брат. П'ять. Сім, да. І мій внук був ще.
Они все там.
А ще мій внук був.
Мама с детьми.
Охранник саме головне є, подивіться, який.
Да. Да, еще и с автоматом, смотри.
Да. З автоматом. Гляньте. О, гляньте.
Он у нас на охране. Так?
Як закінчиться війна, тоді вже все буде. Пошли.
Ну, Очаків на собі витримав майже всі види озброєння, крім керованих авіаційних бомб. Загалом ситуація на сьогодні більш-менш стабільна, кількість обстрілів значно зменшилась. Все ж таки вони є, здебільшого вночі, буває і вдень. Збільшилась кількість обстрілів через FPV-дрони. Хоча вночі бувають і шахеди в нас, є і певні влучання, є руйнування цивільної інфраструктури, пожежі. Ну, але з цим ми якось пораємося. Кількість населення коливається в межах 7,5-8 тисяч. Частина людей і вночі перебуває в місті, частина людей виїжджає за межі громади на ніч, ну, для забезпечення своєї безпеки. На сьогоднішній день в місті перебуває більше тисячі дітей, це від 0 до 18 років. За змішаною системою у нас працює сьогодні і школа, і садочок, але все це відбувається виключно в сховищах, які ми відремонтували і зробили виключно за власний рахунок. Всі бази відпочинку стоять, це не тільки у нас, а й в сусідніх громадах. Це теж була така досить вагома підтримка нашого бюджету і вагома підтримка людей. Стоять вже кілька років, і поки що, ну, ситуація не покращується в цьому напрямку. Багато підприємств стоїть, Багато зруйновано. Наприклад, те саме Очаківське хлібоприймальне підприємство, це підприємство, яке ніколи не зупиняло свою роботу, воно і сьогодні її не зупинило, але воно зруйновано на 80%. Хлібзавод наш стоїть. Багато підприємців згорнули свою роботу. Це пов'язано перш за все із безпековою ситуацією, з тим, що кількість споживачів їхніх послуг, їхніх товарів скоротилася. Що стосується електро- і газопостачання, то ситуація така більш-менш стабільна. Звичайно, що є пошкодження, але комунальні служби оперативно їх ліквідовують. В місті пошкоджено майже все. Якщо загалом взяти всі будинки і будівлі, які в місті існують, то 80% зазнали доволі значних руйнувань. Це після вибуху 9 січня позаминулого року. Ну і після чисельних масованих обстрілів там в інші часи. І на сьогоднішній день практично всі будівлі мають пошкодження дахів, вікон, дверей. Деякі зруйновані повністю, деякі частково.
Воно времена. Буває хорошо стріляють, буває щось потихне обратно. Сирени страшні такі кожен день. Звісно, сказати нельзя, щоб у нас так сильно все було хорошо. Ну я кажу, що по сравненню з солдатами з нашими, то чого ми? Нам усе дають, я ж кажу, нам дають допомогу гуманітарку, нам дають то, нам ми не сидимо.
Людям допомагають. І там допомагають, і там. Я не скажу нічого поганого. У нас дуже добре. Зараз тільки прийде снігу йде, в нас рози зацвітуть. На мене стекло осипалось, а ми Очаков не покинемо, це ж наша земля. Ну, випав балкон на мене, ну прибило. Коло больниці вдарило, розбило мені ногу, руку, ну що зробиш? Обрізали виноград, попало, опять в руку попало. І що я зроблю? Ну, вийняли осколки, та й далі працюю.
Це скільки у вас поранень було?
Три. Мені ж не ногу одервало, осколок попав, зашили, та й пішла далі.
Я довольна своей жизнью. Я скажу честно. Пайки дают, не обижают. По-человечески все везде. Я дома, я в Очакове.
Бо тут, бачиш, в центрі ж і на ринок прилітало вже кілька разів все везде. В центрі прилітало все. О, а так що, а на районі там більш спокійніше. Там АТБ работает, познаю, магазин. А у нас до 12, після 12 пусто, хоч голяком ходи.
Покоя немає. Ні днем, ні ночі. Я приїжджаю сюди, їду, якщо ви знаєте, аж від Київської траси. І коли я приїжджаю до блокпоста під Очаковом, да, а хлопці кажуть: Ви легендарна жінка, ви що, не боїтеся?" Я кажу: "Ні. Перемога буде, геть буде, 100% буде. Навіть як Кирюша каже, що перемога буде. І все буде добре, і все буде Україна, тому що перемога буде.